Вітаю на телеканалі TV4 «Час новин». У Тернополі відбулася заупокійна панахида за загиблими внаслідок російського ракетного удару, який забрав життя 35 людей. Молитва відбулася на подвір'ях двох будинків, які 19 листопада постраждали через російську атаку. Разом із духовенством молилися жителі міста, рідні загиблих та представники влади.
Понад сотню тернополян зібралися у спільній молитві за упокій містян, які загинули 19 листопада через російський обстріл. Панахиду на дев'ятий день після трагедії провели на подвір'ях зруйнованих будинків на вулиці Стуса, а також біля пошкодженої дев'ятиповерхівки на 15 квітня. До процесії долучилися глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, а також єпископи Української греко-католицької церкви та Римо-католицької церкви. Очолив панахиду архієпископ і митрополит УГКЦ Теодор Мартинюк.
Просимо нині Господа Бога, щоби подав цю силу всім рідним і близьким загиблих, щоби Божа рука підносила кожного дня до життя всіх тих, хто в смутку, хто в болю. Молитва об'єднує нас. Тож кріпімося, дорогі брати і сестри, єднаймося і будьмо сильними у Бозі.
Після панахиди владики відвідали постраждалих мешканців, щоб висловити свою підтримку. Від усієї церкви вони передали їм слова співчуття в пережитій трагедії. Нагадаємо, що зранку 19 листопада Росія завдала ракетного удару по місцевому промисловому підприємству, а також цілеспрямовано поцілила у житлові будинки. Пошуково-рятувальні роботи тривали 4 доби і завершилися 22 листопада о 18:00. Також сьогодні зранку стало відомо про смерть 12-річної Адріани Унульт, яку з важкими травмами раніше перевезли на лікування до Львова. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив міський голова Сергій Надал. Протягом 9 днів лікарі боролися за життя дівчинки, проте врятувати її не вдалося. Сестра дівчини досі перебуває в лікарні. Їхня мама загинула. Станом на 27 листопада загинуло 35 людей, серед них 7 дітей.
Медики продовжують надавати допомогу людям, які постраждали унаслідок російського удару по Тернополю 19 листопада. Фахівці працюють у посиленому режимі, стабілізують найтяжчих пацієнтів, проводять необхідні операції та контролюють перебіг лікування. Про актуальний стан потерпілих далі у прямій мові директорки Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольги Ярмоленко.
Вибрані були лікувальні заклади, куди госпіталізовували пацієнтів. Це два надкластерних заклади: обласна клінічна лікарня та обласна дитяча лікарня, і два міських кластерних заклади: лікарня швидкої допомоги і друга міська лікарня. Всього за допомогою звернулося 99 осіб. З них 79 дорослих та 20 дітей. На сьогодні в лікувальних закладах знаходиться всього 28 осіб, 24 дорослих, 4 дітей і одна особа знаходиться в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Виписано вже 23 особи, переведено 6. На жаль, 3 особи померло в лікувальних закладах, і вчора в 22:40 померла четверта дитина, яка знаходилась на лікуванні у Львові в першому медичному об'єднанні лікарні Святого Миколая. Лікувальні заклади забезпечені повністю всіма медикаментами, медична допомога надається в повному об'ємі. Найбільше і ті пацієнти, які були госпіталізовані, це пораження осколками. Осколками нижньої кінцівки, верхньої кінцівки і осколкові поранення живота. Задовільні і середньої важкості. Один тільки знаходиться в реанімації. В реанімації знаходяться пацієнти, які є важкі, але всі вони стабільні і він планується вже на перевід навіть.
У поліції Тернопільщини облаштували адаптивне робоче місце для ще одного ветерана війни Віктора Сторожа. Наша область стала першою в Україні, де серед цивільного персоналу запровадили нову посаду – провідного інспектора з дотримання прав людини. І саме на цю посаду запросили Віктора, який раніше працював оператором лінії 102. Ветеран став на захист України ще у 2014 році. Під час повномасштабного вторгнення ніс службу в лавах ЗСУ на найгарячіших напрямках фронту. У 2023 році під час виконання бойового завдання отримав важке поранення кінцівки. Про його адаптацію до цивільного життя далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Тернопільська область стала першим регіоном, який запровадив серед цивільного персоналу поліції нову посаду – провідного інспектора з дотримання прав людини. Ця ініціатива має на меті працевлаштування ветеранів війни та осіб з інвалідністю.
2 місяці тому у Тернопільському районному управлінні поліції введено посаду провідного інспектора дотримання прав людини. Ми запропонували цю посаду ветерану війни, який на той час працював інспектором служби 102 Віктору Сторожу. Віктор зарекомендував себе як сумлінний працівник, який відповідально виконує свої обов'язки.
Для створення належних умов для Віктора, який має інвалідність другої групи, колеги поліцейські за підтримки Тернопільського обласного центру зайнятості облаштували робоче місце з урахуванням його інклюзивних потреб. Скористалися державною програмою компенсації, яка діє з грудня 2023 року.
Це вже наша не перша співпраця по облаштуванню робочих місць. Ви справді демонструєте, що інклюзія – це не просто формальність, а це щоденна практика, де є рівні можливості для кожного працівника.
Робоче місце Віктора облаштоване ергономічним кріслом із регульованим сидінням, спеціальними столами, тумбами, стелажами та іншими необхідними засобами для зручної роботи. Для Віктора така підтримка є важливою. Попри тяжке поранення, він прагне залишатися активним, корисним, працювати та допомагати людям.
Воно дуже важливо є, особливо для ветеранів, для людей, які отримали, внаслідок військових дій певні ушкодження. Тому що ти себе відчуваєш повноцінним членом суспільства. З тебе ще якась користь є, ти можеш надати свої знання.
Поліція й надалі сприятиме працевлаштуванню ветеранів та облаштуванню для них робочих місць, адже це не лише соціально важливо, а й дозволяє залучати досвідчених і відповідальних фахівців до своєї команди.
У Тернополі напередодні Різдва триває особлива ініціатива. Вимушені переселенки та дружини військових власноруч створюють ікони, які згодом освятять та передадуть українським бійцям на передову. Ікони пишуть в молитві та під духовним супроводом священника, аби кожний образ став для воїнів оберегом та захистом. Подробиці далі у сюжеті.
У Тернополі люди з Покровська, Миколаєва, Херсона, Краматорська об'єдналися, аби створити ікони для захисників та захисниць, що на передовій.
Це буде їм такий різдвяний подарунок, оберіг і захист. Знаю, що бійці наші завжди моляться, просять про молитву, і це для них важливо, і думаю, подарунок буде дуже на Різдво гарний і вчасний.
Усі етапи роботи відбуваються під супроводом іконописиць Наталії Війтович та Надії Ружук. Ікони пишуть акриловими фарбами на спеціально підготовлених дошках. Жінки створюють традиційні українські образи – Святого Миколая, Богородицю, Святого Духа, Архангела Михаїла та інших небесних покровителів воїнів. Не забувають і про молитовний супровід, аби створена ікона несла особливу силу та енергію. Одну з таких пише вимушена переселенка з Покровська Ірина Антонова.
Це перший досвід малювання такої ікони.
Я раніше вишивала бісером, але це зовсім інша справа. Ця ікона створюється для одного з воїнів, і для якого вона, я маю надію, стане оберігом. І він залишиться живий і здоровий на цій війні. І прийде додому, до своїх близьких, до рідних, і буде жити в нашій країні вільній. <laughs> Дуже хочеться цього.
До ініціативи долучилася й Олена Піднебесна, переселенка з Краматорська. У Тернополі вона мешкає з перших місяців повномасштабного вторгнення та активно волонтерить. Разом з містянами плете маскувальні сітки, робить сидіння для військових, в'яже адаптивні шкарпетки тощо. Жінка каже, в складний для країни час важливою є і духовна складова. Саме тому вирішила створити й ікону для бійців.
Я вкладаю всю душу, і щоб хлопці, які отримають її, які помоляться, і щоб вона їм допомогла.
Написання ікон відбувається в межах проєкту «Доступна спадщина». Упродовж 3 тижнів у Тернопільській міській бібліотеці філії номер 4 для дорослих організовують мистецькі зустрічі, заняття з витинанками, гончарства, вишивки і, зокрема, іконопису.
Ми хочемо, щоб саме внутрішньо переміщені особи, схід і захід, і ми об'єдналися і зробили одну добру справу для наших військових.
Усі створені вироби за цей час освятять, а напередодні Різдва передадуть бійцям на передову.
Надія довжиною в 11 років. Людмила Біленька – матір українського добровольця, який у 2014 році став на захист України. Уже в серпні того ж року він потрапив у російський полон, де перебуває досі. Відтоді жінка всіма можливими способами намагається дізнатися про долю свого сина Романа, однак із 2022-го знову немає жодної інформації про його місце перебування. Свою історію вона описала в книзі «Жити попри все», в якій зібрані 11 історій жінок, що розповідають про пережитий травматичний досвід війни.
Мені так неформальна була відповідь така, що його ніхто ніколи не поміняє.
Уже 12-й рік Людмила Біленька живе з вірою у те, що її син повернеться додому. У 2014 році Роман Біленький пішов захищати Україну, а згодом потрапив до російського полону. З того часу про його долю жінка отримувала різну інформацію, але з 2022-го Людмила знову не знає, де знаходиться її син.
Але, на жаль, донині син не звільнений і перспектива його звільнення досить туманна, тому що по добровольцях По людях, які не були призвані через воєнкомати на той час, так називалися ці служби. А люди йшли за переконаннями, вони надзвичайно цінні для, ну, в лапках, звичайно, так, для Російської Федерації.
Щоб встановити бодай якийсь зв'язок із сином, Людмила Біленька активно співпрацювала з Міжнародним комітетом Червоного Хреста в Україні. Згодом приєдналася до громадської організації «Надія», яка займається пошуком зниклих безвісти під час російської агресії. Востаннє інформація про місце перебування Романа з'явилася у 2021 році. Його утримували у 14-й колонії Новочеркаська Ростовської області. Після цього звісток про Романа не було.
Єдина надія на нашу перемогу. Єдина надія на те, що він виживе в тих умовах, я певна в його силі духу. Він розумів, що та ідея, яку він поклав за мету свого життя, потребує від нього не тільки сили духу, а й сили фізичної. Тому він тренувався, він завжди говорив мені: мамо, ми досягнемо своєї мети.
Роман Біленький виховувався на патріотичних засадах, розповідає Людмила. 28 листопада 2013-го він був першим серед заарештованих на Майдані за спротив владі Януковича. «Хто як не я», – сказав він своїй мамі перед тим, як приєднатися до бригади «Азов». Усе, що було далі – випробування, яке жінка переживає досі. Свою історію вона описала в книжці «Жити попри все», у якій 11 жінок діляться травматичним досвідом війни.
Так от я, коли писала історію свого сина, я думала про те, що вона залишиться оцим маленьким, більшеньким дітям. Вони будуть читати, вони будуть розуміти, хто їхній ворог. Вони будуть пам'ятати, що цей ворог, він поруч. Він ніколи не зімкне очей, він вичікуватиме, а ми повинні бути згуртованими.
Історію Людмили Біленької та ще 10 жінок, які розповіли про життя в окупації, втрату рідних, полон і сексуальне насилля, можна прочитати у книзі «Жити попри все». Вона створена для всіх українців, які переживають гіркий досвід війни та потребують підтримки. У кінці видання є розділ з порадами психологині, присвячений питанням відновлення.
На сьогодні у мене все. Бажаю спокійного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних.